Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, до нас доєднується. Пане Ігоре, вас вітаємо.
Добрий день, вітаю.
Пане Ігоре, на ваше бачення, справді, чому такі великі міста, як, зокрема, Київ, столиця, а також Одеса, ще не е, були поміняні е, очільники міських військових адміністрацій, але ж міняють і голів обласних військових? На кого міняють, е, з якою ціллю, ну і чи справді ми ще не знайшли на містах тих, хто може виконувати <coughs> питання проблем громад, власне, а не тільки тих, хто має бути лояльним до того ж таки Офісу президента?
Ну, по Одесі, якщо не помиляюся, в жовтні місяці минулого року був призначений пан Лисак, якого забрали з Дніпропетровської військової адміністрації. Саме тому і виникла необхідність безпосереднього призначення пана Ганжу. О, тобто в Одесі питання вирішено. Там питання, ну, можливо, там будуть секретаря міняти, ну, який виконує зараз обов'язки мера безпосередньо, ну, через ситуацію стару з Трухановим. От, ну, це інший момент. Але з точки зору міської військової адміністрації є. Вже, я ж кажу, декілька місяців. Що стосується міста Києва, то зараз все ж таки більше питання заміни Тимура Ткаченка пов'язують з відходом Андрія Єрмака з Офісу президента. О, тобто то тут, ну, схожа ситуація насправді із тим, як, наприклад, в Чернівецькій військовій адміністрації теж пан Запаранюк пішов у відставку. Хоча він, до речі, не повністю пішов, він же ж став очільником якраз Буковинської обласної організації «Слуг народу», тобто він буде займатися виключно політикою. Але там теж був оцей безпосередньо прямий зв'язок з Андрієм Єрмаком. Тому тут питання, чи будуть замінювати безпосередньо Ткаченка з цієї ситуації, чи, можливо, щось не, недовиконано було, що ставили саме політично безпосередньо. Ну, ми ж бачимо зараз а, такий дуумвірат керування містом Києвом, де йде перекидки між Київською міською військовою адміністрацією до Київської міської державної адміністрації. Ну, ми всі є свідками цієї ситуації. О, тому побачимо, побачимо, можливо, в місті Києві повернуться до попередньої практики, коли, знову ж таки, військові займалися окремою частиною, так як Попко, наприклад, був там, ну, інші безпосередньо керівники військової адміністрації. Чи все ж таки у зв'язку з наближенням виборів назначать, от як, власне, ви озвучували, ймовірна кандидатура пана Бахматова. От. І тут теж цікавий момент, бо зараз довкола нього теж багато резонансу безпосередньо в засобах масової інформації, і йде Дійсно така інформаційна накачка е, негативу і е, певної такої, такого протиборства саме на столичному рівні. Але, тим не менш, я думаю, що це питання...
Ну, конфлікти привселюдні з депутатами Київської міської ради жіночої статі, це ж викликає увагу і привертає максимально, ну, якби, якби там не було.
Ну, звичайно, звичайно. От, ну я просто кажу, як з точки зору експерта, це ж одразу кидається, звичайно, в очі з точки зору. Це точно не рутинна робота е, очільника районної адміністрації. От, але е, просто відзначу, що вже подальша конструкція, як воно буде виглядати, ну, очевидно, залежатиме, я думаю, що дійсно, чи буде реальне наближення виборів, чи війна буде продовжуватись. Бо, знаєте, от як всі думали от на центральному рівні, що е, відповідно Федоров стане очільником Офісу президента. Думали, о, ось вони вибори будуть. Бах, поставили Буданова, призначили. Значить, ну, як мінімум, там на певну кількість місяців іде відстрочка. Можливо, така ситуація буде і на рівні Києва, безпосередньо, що стосується міської військової адміністрації. Чи пролонгують, відповідно, безпосередньо пана Ткаченка на своїй посаді, чи просто поставлять когось, ту, ту людину, яку інформаційно буде, ну, там, не так зручно, наприклад, атакувати опонента.
Ви пов'язуєте так чи інакше, інакше ці перестановки з виборчим процесом, так?
По суті, так. По суті, так. Ну, знову ж таки, ми не знаємо до кінця, які завдання ставилися саме перед паном Ткаченком, наскільки він є ефективний, тому що це ж, по суті, то не оприлюднювалось. Ми розуміємо, є публічна частина, ми розуміємо повноваження конкретно і розподіл між військовою адміністрацією і Київською міською державною адміністрацією, ну, але ж присутня, звичайно, кулуарна політика, вона нікуди не дівається. Тобто, чим ближче буде до виборів, тим, я думаю, такого, скажімо так, опонента, такий другий полюс будуть підкидати на столичний рівень.
Просто що от якраз навпаки ми не до кінця, як звичайні містяни, розуміємо, хто за що відповідає, тому що на одних речах піаряться, е, зокрема і е, військові, так, які мають опікуватися безпекою і ситуацією навколо е, забезпечення оборони міста, але ж питанням там і інфраструктурних об'єктів, і діяльності там метрополітену, прибиранням доріг, це теж ж коментується і не до кінця зрозуміло навіщо, якщо ж ніяка техніка їхня не прибирається все, ну як мінімум.
Ви знаєте, я б в цій ситуації, от як, ну, намагаючись максимально відсторонено відкоментувати, мірилом ефективності було б налагодження роботи Ради оборони Києва, Щоб дійсно от на цій платформі ми побачили певну взаємодію, і тоді б, я думаю, що низка інших питань теж би почала е, вирішуватись. Бо, на жаль, у нас, ну, навіть в столиці України там є певні прогалини, це м'яко кажучи. Оцей момент, я думаю, міг би дати певний поштовх для певної нормалізації стосунків. Ну і плюс, я думаю, що тут непогано було б інтенсифікувати безпосередньо зв'язок між очільником безпосередньо ка ем де а, міським головою та і президентом України, можливо, навіть зняти десь напругу, тому що постійно знаходитись в такому режимі теж неправильно.
Ну, якби ми пригадуємо ж ці всі депутатські комісії, які е, були покликані якраз цю, мабуть, ініціативу е, проявити, ну, тобто співпраця міської влади і державної високої, але ж, ну, не сталося, крім критики і незрозуміло чого, все це нікуди не дійшло, якби.
Ну і плюс я нагадаю, що у Верховній Раді досі перебуває підготовлений до другого читання оновлений закон, нова редакція про столицю, де зміщуються безпосередньо баланси сил. Ну і відповідно це таке як дамоклів меч безпосередньо над нинішньою а, київською владою. Тобто це очевидно, знаєте, як чехівська рушниця, яка в певний момент все ж має вистрілити. Тому зрозуміло, що тут тема і далі буде продовжуватися.
Пане Ігоре, війна не вчить нічому, так, оця конкуренція е, продовжується, так, і вона не дає такої синергії, а навпаки, от ці відомства всі роз'єднує між собою.
Ну, знаєте, тут е, навіть не було б таких проблем, е, якби воно нижче працювало все як годинник, але нові виклики вимагають е, відпрацювання нових сценаріїв роботи і алгоритмів, а часто більше уваги йде дійсно на ці публічні сварки, ми це бачили останніми днями. Ну, тим не менш, я думаю, що все одно тут, знаєте, тут певною допомогою виходять безпосередньо наші комунальщики і енергетики, які, попри всі ці політичні нюанси, але все ж вводять в стрій поступово і сотні тисяч домогосподарств. І те, що зараз на наших очах відбувається, дійсно справді диво. Я, наприклад, от буквально сьогодні, десь там з годину тому подивився відео пана Кличка з одного з наших об'єктів, де він знімав і показував, як, власне, комунальщики, як енергетики намагаються розморозити просто горілкою ці комунікації для того, щоб дати тепло безпосередньо киянам. Ну, тобто там фантастична насправді робота зараз іде. Ну, і я думаю, варто їм подякувати за це.
Однозначно, і як би важко не було, але робота з відновлення триває. Пане Ігоре, стосовно е, такої ініціативи, як е, закриття неба, неба над столицею, власне, цими і дронами, ми так розуміємо, зенітними, це ж е, теж десь лишилося не до кінця реалізованим. І чому? Чому і тут ми не змогли е, цю ініціативу втілити в життя, яка, зокрема, йшла і від міської військової адміністрації?
Ну, по-перше, я скажу так, оборонці столиці працюють на максимум можливостей. Дуже часто я просто живу в певній такій точці, де я маю можливість особисто бачити, виходячи з тієї навали. Але зрозуміло, що треба збільшувати можливості, збільшувати можливості саме Д Ф Т Г, якраз у цих мобільних вогневих груп. Різний, дійсно, має бути асортимент безпосередньо і малих З Р К, малої дії мається на увазі, тому що дрони то змінюються. От буквально, коли там вчора на нас новий реактивний Герань п'ять посилали, чи черговий шахед, розумієте, завжди змінюється.
Угу, угу.
От дрони-перехоплювачі, вони то налаштовані на одній швидкості, на одні алгоритми. А зверніть увагу, на ці шахеди зараз чіпляють і П З Р К чіпляють, і ракети, і ще купа всього. Тобто, щоб відбиватися. Тобто, росіяни не сидять на місці. Тому в цій ситуації, звичайно, і десь міський бюджет може більше виділяти коштів саме на Д Ф Т Г, десь безпосередньо, що стосується вже державного бюджету, дійсно пропрацьовувати, можливо, більший якраз радіус цієї багатоешелонованої безпосередньо захисної смуги, смуг для того, щоб все ж таки більше захищати столицю. Бо ми розуміємо, що зараз, чим далі йде війна, тим більше Київ стає ціллю номер один.